Шановні присутні, представники дипломатичних установ, представники засобів масової інформації, дорогі глядачі, сьогодні я можу констатувати, що знадобилося півроку для того, щоб нарешті ми всі мали можливість зрозуміти абсолютно безпідставність, надуманість і небезпеку. Того рішення, яке було прийнято 12 -го. і небезпеку того рішення, яке було прийнято 12 лютого. Чому я кажу, що саме сьогодні було зрозуміло? Тому що нарешті ми отримали легендарний лист голови Служби державного фінансового моніторингу пана Проніна, яким нібито ми мали сьогодні почути. Шокуючі подробиці виведення за кордон моїм благодійним фондом, який надав допомоги саме Збройним силам України, є найбільшим в Україні, і я думаю, що дуже високі місця в світі займає по обсягу допомоги Збройним силам. Стримко наближаємося до цифри 7 мільярдів гривень з 24 лютого 2022 року. Ви сподівалися побачити мільярди, які виводяться за кордон, мільярди, які, якими фінансуються партійні структури і політична діяльність. І волоси у вас від цього мали стати дитині. Але лист дійсно шокує. Шокує не фактом, Шокує своєю абсолютною пустопорожністю. Бачите його? Де підпис пана Хроніна займає більше місця ніж зміст листа? Петро Олексійович, цей документ має гриф ДСК. Він повинен досліджувати окремо визначеному залі судове засідань, що буде здійснювати. Спільно... Я дуже дякую Ваша честь. І я не збираюся посилити, зачитувати не цей лист. Я збираюся давати йому оцінку. З повагою ставляючись, хоча давайте поговоримо і про статус ДСК. Друзі, все. Що написано в цьому листі. Як тільки я його побачив, мені склалося враження, десь я це вже чув. У мене дуже добра пам'ять. Я відмінник, відмінне, кандидат, і всі там решта складових, яка це доводить. Я не забув 19 рік. Дослівний копіпаст змісту цього листа. Це є пост. 19-го року я це доказую, довожу. Це, на відміну від першого листа, не є ДСК. І це телеграм-канал Портнова. Де просто дослівно речення перекладені в лист ДСК. В Ліськіхер моніторинг нема жодної цифру. У стікермоніторингу нема жодних даних. Там є інтернет публікацій одного нешановного видання. Назва цього видання закон і бізнес. Власник цього видання паскудний партнер. І зміст цього видання, тому мене порада або вимога. Негайно уряд. Надайте, будь ласка, статус ДСК інтернету, утаємничте публікації закону і бізнесу, бо там немає ні закону, ні бізнесу. Отже, цей лист є яскравим і переконливим доказом того, що ідейним натхненником, архітектором, Організатором і виконавцем санкцій проти Порошенка є пан Портом. На кого працював пан портом? Той чий підпис стає під указом Це було внесено. Тут змісту нема ДСК, він на другій сторінці, але там лише одна сторінка. А він був внесений. З капіпастами і цитатами Портнова, де сказано лише дві речі. Порошенко підписав, розробив і імплементував хайківський умов. Божевілля. Для чого це було зроблено? Бо вони так тягнули тероризм. Лично, моя позиція 9-го року, 10-го року про неможливість продовження терміну перебування Чорноморського флоту, про наслідки погані для України карті Кибої були вирізані скопі, Скопіпащині. Намагалася намагалися в стилі пане Повтона. Яким чином була налагоджена ефективна взаємодія? Портнова офісу президента і, на жаль, команди президента. Це було те, що портнов це не є радник Янукович. Портнов не є заступник і по перший заступник голови Януковича. Е портнов це є один із п'яти шести менеджерів, юридичного плод, ракова пухлина української судової системи. Ракова пухлина, яка перетворила українську систему з правоохоронної до каральної. пан Портнов. І, звичайно, коли на базі пана Портного ці два документи, 19 телеграм-канал, закони бізнес, і оця дурниця, яка була підписана, мене дуже непокоїть. Просто ще раз кажу кофіпас навіть орфографічними помилками. І я вже не дивуюсь, чому ж вони півроку ховали від суда і від мене цей історичний і вікоповний документ. Бо це для них, коли вони передали це за слугаємничуче, це якость повинно. Бо тут немає нічого. І друга. Високий суд, складова, яка була продемонстрована величезний зв'язок. Вчора ми з вами стали свідками, Руйнівної для української демократії, надзвичайно небезпечної для нашої європейської інтеграції, і величезний риск запровадження системи авторитаризму, який вкупі з. Погіршенням ситуації на фронті складаю, отут от вже без будь яких е, лапок, загрозу до існування української держави. Це є гвалтування набує і сапа і позбавлення їх незалежності голосуванням Верховної Ради. Які ж я бачу параліти? Друзі, 12 лютого в 13.30. Ще ніхто із зеленої гадки не мав. Зелений це не відноситься до діючого. Що будуть запроваджені санкції проти Порошенка Все це було утаємничено. І лише у 13.50 дзвінком офісу президента в офіс Філіппа, ну підпиши нам щонебудь Бо нам терміново треба реалізувати один небезпечний сценарій. Із 13.50 до 19.00, Скільки там у нас? Менше 6 годин, 5 годин вони зляпали перші листя моніторинга з копіпастами партнова і публікаціями з інтернету, де вони поставили значно пізніше і нікому це не давали. І це є підтвердження і в ТСК, які так не б долучати до справи наші опоненти, відповідачі. Винесли на якусь комісію, протокол якого вони ховають і нам не дають. Винесли на уряд, протокол якого вони ховають і нам не дають результати голосування, бо за це ж доведеться. Особисто відповідати за злочин. Потім ця таємнича комісія, яка винесла на Кабмін, нібито було обговорення, стенограми обговорення нам не дають, незважаючи на ухвалу Верховного Суду України. Результати голосування нам не дають, бо бояться. І от зараз всім, на цього було треба лише три години, вони перекинули це все. Виконуючи доручення в апарат Ради, Ради Нацбезпеки. В апараті Ради нацбезпеки не виправили орфографічних помилок, бо дуже поробили. Часу не було. В апараті нацбезпеки зробили три помилки, про які казав мій адвокат. І шляхнули і підписав. Таємниця розкрилася лише Так, да, готувалися санкції не проти мене, тому що не можна запроваджувати санкції проти громадян України, які знаходяться на стоп. Фулстоп. Я підписував цей закон, там чорним по-білому написано. Санкції запроваджуються проти іноземних держав, проти іноземних юридичних осіб, проти іноземних фізичних осіб. І чим вони намагаються скористатися проти терористичних організацій? От вони всіх нас з вами з 12 лютого записали в терористи. Думаю, що це переконливо пояснення. Весь світ сміється над ними, вони не збираються з цього приводу робити будь яких пизд. Після цього, півроку, вони намагалися це, і півроку вони день, -день пан Ядловський, який лідер цього злочинного групування в ДБР, а його брат в офісі Генеральної прокуратури, шукали, як же притягнути після видачі санкцій, бо вони ж пообіцяли Зеленському найти перекорливі дописи. Їх чекало жахливе розчарування. Тому пан Яблонський ховається від п'ятого засідання, коли ми його визвали до суду, знає, що він на кої. І оце таємничена процедура протягом п'яти годин видала на гора і дала можливість президенту казати ту нісенитницю, яка і близько не має е жодної позиції виські е проти. А які ж параліз на Бую саду. Друзі, я не просто п'ятий президент, я лідер опозиції, лідер партії, лідер парламентської партії. Можу вам наголосити, що ще позавчора, в ніч, з позавчора на вчора, ніякого законопроекту про обмеження НАБУ в парламенті не було зареєстровано. Ми навмисно це відслідковували, тому що у нас величезна кількість запитань від наших партнерів. Ви знаєте рівень моїх міжнародних зв'язків. Я, свій авторитет, кажу, ну не може ви, ну нема в парламенті. Нічого вони робити не будуть. І вночі з'являється якась дурниця законопроекту, причому для них немає нічого світового, бо законопроект був пов'язаний з допомогою. Родина зникли безвісти. От саме туди вони додають позицію про обмеження незалежності на набувся. О 8.40 ранку вони проводять комітет. У таємницю. В документі комітету нема нічого. О 11.00. Вони виносять зал нібито як по праві. І вже оперший Україна з року. Сценарій по Порошенко, сценарій по набу. І мета та сама. Мета зруйнувати залишки демократії, залишки свободи, зруйнувати наш рух в Європейський Союз, який є. Метою моєї політичної діяльності і квінтесенцією моєї діяльності на посаді президента України <клухи> зупинити рух Євросоюзу і відкинути нас назад в русський мір. В авторитаризм Путінського стилю. Здавалося, чому це так болісно для мене? Тому що я пишаюся тим, що саме Петро Олексійович Порошенко, п'ятий президент, є творцем антикорупційної системи України, яка була зроблена спільно з нашими партнерами із Європи і Сполучених Штатів, яка довела свою ефективність своєю незалежністю. І в цих умовах. Санкція. Потім ви наголосити. Друзі, це не про Порошенка. Якщо можна п'ятого президента, лідера опозиції, народного депутата, абсолютно безпідставно за три години зробити от так і зробити кінсанційною особи, а потім півроку тягнути, хоча в них було лише 15 днів, затягувати рішення суду. Це є їх практика. І завтра, якщо ми демократію, свободу Україну не захистимо проти кожного з вас. За три години будуть запроваджені санкції, і вони ще на цьому не зупиняються. Бо п'ять днів тому вийшло ще одне рішення Ради національної безпеки і оборони. Що у будь-якої підсанкційної особи, а ви не бачите. Жодного коло обмежень не треба. суду не потрібно, звинувачення не потрібно, підозри не потрібно. Є дискреційне бажання президента. Такої підсанційної особи можна конфіскувати все мирно. Повністю обмежити права. І навіть тим, хто буде заперечувати або допомагати уникати санкцій, є кримінальна відповідальність. Якщо я не помиляюсь до 10 років. Подивиться, що вони нас намагаються перетворити. Ще раз наголошую, закон Конституції не дає жодних підстав для того. Я маю право так стверджувати, тому що Кодекс адміністративного судочинства зобов'язує державу, суб'єктів власних повноважень зробити аргументацію. А які загрози для національної безпеки містить, діяльність тої чи, чи іншої людини? Виявляється, що ці загрози складаються лише з одного? Його не люблять президенти. Або бійці. Я переконаний в тому. Що цей прецедент ми маємо зупинити. Впевнені, ви ще почуєте, от чим загрожує вчорашнє рішення і до чого приєднується рішення, яке було прийнято 12 липня. вперше поставлено питання про те, щоб ми розділили відкриття першого пакету е при надання країні початку процедур вступу для країни, і сьогодні існує ризик про те, що Молдова отримає зелене світло, а Україна із бездіяльності, точніше, злочинної діяльності влади зупинить європейську інтеграцію. Друга позиція може бути зупинена або підвішена фінансування придбання зброї для українських Збройних Сил. Третє може бути зупинено і український. І це фактично примушуємо зробити наших найближчих друзів, з якими я забезпечував інтеграцію України в Євросоюз. Бо антикорупційна реформа руйнується, децентралізація руйнується, управління державою на базі конкурсів прозорих руйнується, корупція крадеться. Міноборони гроші розкрадаються, а мета цих кроків просто, щоб нічого за цього нікому не було. Додатково зачищається політичне поле не лише Порошенко і не лише опозиція. Громадські активісти, журналісти. Бо коли прийшли за Порошенком, ви думали, да мінять нас чаші не мінгу. Прийшли за всіма, кого я назвав. І саме тому зараз цей процес є абсолютно принциповим для того, щоб захистити незалежність суду, захистити незалежність антикорупційних органів, захистити громадянських і громадських активістів, захистити свободу слова і засобів масової інформації, захистити, врешті-решт. України, нашу з вами улюблену державу. І для того, щоб зупинити це все, так важливо об'єктивне, неупереджене, кваліфіковане, компетентне рішення Верховного суду, якому я висловлюю свою шану і повагу. І Переконаний, що нам, я з великою надією сприйняв слова Зеленського про те, що він, коли він був в залі Верховної Ради, що треба зупинити пошук ворогів всередині України, і треба об'єднатися для боротьби з зовнішнього ворогами. Я можу це підтримати словами ще одного великого українця. Які стали дуже відомими на останні тижні. Зелена баба. Don't push forces.